Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист, дякуємо за те, що оберігаєте наш суверенітет. Поговоримо про троянду Манстед Вуд від Девіда Остина, Великобританія, Остинка, дві тисячі сьомий чи то дві тисячі дев'ятий рік. Шраб. Рахується досить гарна зимостійкість, бо п'ята зона, ю ес ді ей зона п'ять, і м, це має бути досить компактний шраб, сто десять на сто десять, але я вам, ну, по своїх відгуках я вам ще не скажу, наскільки він виростає компактний чи ні. В мене він досить молоденький, я його пересадила минулої осені, тому це перший сезон його в мене на новому місці. Скажімо так, пахощі і колір, і все, мені більше нічого не треба з цього шраба, з цієї красуні. Я би його купила саме через пахощі, через колір. Колір насичений, такий, як я люблю. Це моя улюблена, мабуть, все ж таки можу сказати, що це моя улюблена палітра. Отаке темно-фіолетовий, оксамитовий, насичений колір. Ну і пахощі просто теж неймовірно насичені, такі просто солодкі, трояндові, ну дуже гарні на мій смак. Кущик в мене поки що досить тендітний, досить невеличкий, але гілястий, гарно він наріс за цей рік. Гарно наростив квітів, багато. Квіти всі мали силу розкритися, була різна погода, але вони гарно квітували. Кущик, ну, практично він не був без, без квітів, то він постійно мені щось нарощував і нарощував, щось розкривав, щось показував. Дуже колючий, тому біля нього треба дуже обережно працювати і обов'язково в рукавичках вважати, так, на, на себе і на своє здоров'я. Що ж до характеристик по здоров'ю даного сорту, то воно врахується, що він має високу стійкість і до борошнистої роси, і до чорної п'ятнистості. В мене гарно, поки що він стоїть, ну, практично без ознак чорної п'ятнистості. Досить непогано себе показав. От, колір може бути більш насиченішим. Ну, це, звісно, що в різну погоду, коли, наприклад, прийшов дощ і похмура така погода, то він такий глибокий, глибокий фіолетовий колір. Коли сонце світить, то він трішечки яскравіший. Ну, але гарний <laughs> будь-яку погоду і на будь-якому етапі цей колір. Взагалі, найкраще, що я бачила е, світлини і, можливо, відео, я вже забула, цього сорту, це є в пані Віти «Королівство троянд». В неї просто неймовірний кущ цього сорту, ну дуже і дуже гарний. Я собі уявляю, якщо його висадити вздовж бордюрів, як радить вивідник, ну це буде такий ефект, ого-го, <laughs> дуже гарної краси. В мене є досить схожі сорти, я б сказала, The Prince, Вільям Шекспір, але якщо б мене просили вибрати щось одне, мені би було дуже тяжко. Все ж таки цей сорт теж дуже мені подобається. От, маєте в себе, діліться враженнями. Особливо мене цікавить щодо зимостійкості і дійсно, як він у вас почувається щодо захворювань. Буду вдячна за будь-які відгуки, ваші враження. Вам же ж теж дякую за те, що переглянули моє відео. Дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення. До наступних відео і па-па!